Речі, які я вважала в дитинстві, що були тільки для багатих. Можете в коментарі написати, що б ви ще додали до цього списку. Ну і перше, це качелька, будь-яка качелька, не саме ось така, в власному дворі. Так, звичайно, були такі діти, які жили в приватних будинках, і батьки такі, знаєте, рукасті, які робили їм качелі самостійно. Ну там з якогось просто на мотузку прив'язали кусок дерева, все, клас, качелька. Окей. Але я говорю саме про ось такі качелі, які були от прям купленими для дитини. І в одного хлопця з нашого будинку, в нього була бабушка, і бабушка поставила собі ось таку качельку, ми всі разом ходили, і це було, типу, знаєте, наша качель, на яку взагалі ніхто, ну, не має права, знаєте, на якій кататися. Про ось такі качелі я вже взагалі мовчу. Я ходила в музичну школу, і повз оце, як я проходила, там був якийсь заклад, це був взагалі готель, але там ще справляли всякі весілля і так далі. І там були ось такі качелі, і мені здавалося, знаєте, що це прям, ну, прям якесь щось таке елітне, воно там стояло за забором, і я, знаєте, до того забора отак от. І стою, дивлюся, любуюся, так хочу покататися. Ну, блін, мені дитині що на ньому посидіти? Це таке, знаєте, десь там щось попити, отак похитатися. А дитині що цікаво на ньому кататися, але то таке. Далі це купувати всякі ходоги або шаурму. Ну, шаурму просто я не люблю, тільки ходоги їм е, десь от поза домом. Не робити їх вдома, а прям купувати на якихось ще заправках. Я дивилася відео на Ютубі, і де, ну, якісь, знаєте, дитячі такі влоги, і казали, ми з батьками заїхали на заправку взяти там щось поїсти. Серйозно? До речі, їжа з заправок теж можна було додати, але все-таки, наприклад, йти після школи, зайти купити собі ходог. М-м, я так не робила, тому що мене вдома чекали з їжею і казали, їж вдома. Наступне це машина. Тобто машина така, знаєте, сімейна, на якій ми могли б кудись поїхати. Ні, такої в нас не було, ну якось ну, не заробили. Не знаю, в мене в тата є права, але не змогли ми купити собі машину. А в моєї подружки в батьків була машина, і завжди я так дивилася, вони, ми на вихідні хочемо поїхати там в село. І сіли отак на машину, спакувалися і поїхали. Блін, прикольно. Наступне, ні, це не поїздки на море. На море мене возили кожний рік. Ну, просто по стану здоров'я мені треба було. Сольона водичка, там оце, оце. Коротше, і купувати щось на морі, на пляжі, от прям, знаєте, якусь чи рибку, чи якісь там носили чурчхели всякі різні, кукурузки і так далі. Ні, ми брали з собою бутербродики їли, але щось таке, ну то реально, в принципі, було дорого. Наступне це чіпси Pringles. Я не знаю, є хоча б ще одна людина, яка погодиться зі мною. Для мене дешевші чіпси, нехай це просто А Т Б своя лінія, які, знаєте, теж в такому ковпачку. І вони мені смачніші, ніж ось ці. І останнє це прикрашати будинок до Нового року. Єдине взагалі, що ми робили, це ставили ялинку. Ялинка була така невеличка, півтора метри. Раз була сосна, ще досі голки збираємо, але то таке. Але прям, щоб ми прикрашали двері, вікна, там щось клеїли. Ні, колись я була поклеїла гірлянду на вікно, але це не то. Якісь там, знаєте, ну коротше, то ж стільки всякого е, різного до того новорічного того декору, але ну чомусь ні, не знаю, не було такого, і мені здавалося, що це дуже дорого.